Привітик, привітик, сонечко! Сьогодні буде достатньо цікаве відео. Ми з вами будемо порівнювати не просто два якихось бренди, а косметику lamel і косметику з Аврори. Косметика з Аврори – це взагалі якась окрема історія. Буквально можете побачити два минулих відео на моєму каналі про це. Також ще окремо бренд макія... бренд... макіяж брендом lamel, ось так. І сьогодні ми будемо порівнювати ці дві категорії, можна так сказати. До речі, як вам фон, тому що трошечки захотіла щось змінити. І взагалі напишіть, як вам, чи подобається, чи важливо це для вас у відео, які ви дивитесь.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Звісно, ми почнемо з тональних засобів, і я буквально порівнювала SAFI бі бі крем з Clear Face, тому і зародилась така ідея для цього відео. Зараз на одній стороні буде SAFI, а на іншій мікс із Clear Face, і побачимо, тому що мені здається, що вони просто ідентичні. Я не бачила зовсім ніякої різниці, коли наносила SAFI. Мені здається, знаєте, що ви бачите мене без косметики вже частіше, ніж я сама себе, тому що, ну, дуже мало відео, на яких я з'являюсь, з'являюсь одразу вже з косметикою на обличчі. Я ось так наношу пальчиками, потім розтушуємо спонжем, спонжем або б'юті-блендером. А тож зараз на цій стороні обличчя у мене бі бі від SAFI, а на цій стороні мікс із Clear Face. І ви можете бачити, що тони дуже сильно відрізняються, все-таки ось цей більш такий до персикового, оці більш такі жовті, білі, я не знаю. Почнемо давайте з бі бі від SAFI. Він достатньо липкий, як я казала в минулих відео. До речі, після того огляду, коли я зробила на косметику з Аврори і носила його потім цілий день, цілий день цей бі бі крем, то він прям таки, ну, відчувався на шкірі, знаєте, мені навіть трошечки заважало. Зараз спробуємо тушувати lamel, і тут ситуація кардинальна. Подивіться, воно прям, я стаю біла, як просто аркуш паперу. Можемо бачити, як ліг наш бі бі від е, SAFI за тридцять гривень і наші Clear Face по сто п'ятдесят — сто дев'яносто. Вони більш матові, він більш сяючий, має сатиновий фініш. Знаєте, мені подобається навіть більше покриття, як виглядає у SAFI, воно якесь таке, зараз ближче вам покажу, більш однорідне і виглядає більш якісно чомусь, ніж е, lamel. Якимсь чином взагалі. Думала, з чим можна порівняти рум'яна від SAFI, це тепер мої фаворити, я вже казала про це неодноразово, вони дуже круто виглядали на шкірі до кінця дня, коли я фарбувала їх у минулому відео. Також я знайшла для них альтернативу все ж таки від lamel Moonrise, тому що тут достатньо... О, я взяла чотириста другий, секундочку. Саме чотириста перший відтінок, він такий більш е, рожевий, більш яскравий, чимось нагадує SAFI. Але, можливо, я змішаю чотириста перший і чотириста другий, тому що, щоб вийшло прям таке щось дуже близьке саме до SAFI.
І будемо зараз тестувати. Я розумію, що це е, кремові текстури, а це сухі текстури, але я думаю, що це не, не завадить нам побачити ефект. Починаю наносити рум'яна, це чотириста другий зараз тон, більш такі вони до коричневого, осінні відтіночки. І зараз на цю ж сторону нанесу трошечки чотириста першого. Вони якось так з часом дуже сильно тріскаються. Я не розумію, з чим це пов'язано, звісно, але таке собі. Хоча їх вистачає неймовірно надовго, і зараз я знаю, що їх навіть зняли з виробництва, і мене багато хто питає, де можна купити, де можна купити. А я навіть не знала цього, що їх зняли, думаю, блін, просто жах. Їх я теж тушую вологим спонжем, мені подобається, як вони е, лягають тоді на шкіру. Зовсім забула, що у таких відео ми традиційно з вами кажемо, хто перемагає у кожному раунді, так скажемо, то серед тональних основ, на чому б я надала перевагу, то це точно Сафі, тому що, ну подивіться, він дійсно виглядає набагато краще. Напишіть мені, звісно, вашу думку в коментарях. Отож, сонечко, я нанесла рум'яна, і ви мене, звісно, вибачте, але косметика з Аврори продовжує перемагати, тому що я, вони цього не бачили, але я прям таки дуже сильно якось нашаровувала Moonrise, хоча, ну, перший раз таке з ними відбувається. Думала, що достатньо пігментовані, але у порівнянні з Сафі вони виявилися взагалі не пігментованими. І, не знаю, по відтіночкам мені здається, що до обличчя більш підходить Сафі. Тому обирайте для себе, але певно, що я б зупинилася все-таки на Сафі. Тим паче, що lamel зняли з виробництва, і це, в принципі, такий непоганий аналог, хоч і різні текстури. Сонечки, зараз буде ставати дуже-дуже гаряче, тому що ми будемо порівнювати Moonrise від lamel і бі бі Highlighter, який вже купило дуже багато людей по моїм рекомендаціям. Мені здається, Аврора повинні вже виплачувати якісь там за рекламу кошти, тому що я безплатно рекламую їх косметику, на секундочку. Скільки це їм прибутку піде? Ось і я про це. І ці, і ці люблю, але ось цей хайлайтер, я в нього закохана, тим паче текстури будуть навіть однакові. І хочу почати наносити Сафі, Сафі. Знаєте, сонечко, ось я наношу, і я раніше не знала, що в мене до хайлайтерів є якась така невимовна любов. Ну, серйозно, типу, я думала, що ну хайлайтер, хайлайтер, я ніби завжди спокійно ставилась до цього продукту, ага, спокійно. Я тепер на кожен хайлайтер так просто і пищу від нього, не знаю, це просто. Розташовуємо і одразу, ну ви бачите, як він сяє, я не можу. Я не можу перестати ним взагалі якось захоплюватись, тому що мені дуже подобається це таке лайтове сяйво, яке підсвічує просто шкіру зсередини. Це виглядає так супер. Я навіть говорити нічого не буду, це само собою зрозумілі речі. Далі чотириста перший тон у мене це хайлайтер суфле від lamel. Беремо іншим пальчиком, аби не переплутати їх.
І прям теж пальчиком я наношу. Хоча ось дивіться, відтінки зовсім схожі. На, ось тут у мене Сафі, а ось тут зараз lamel, і вони прям дуже-дуже дуже схожі. Зараз подивимося, що буде на шкірі. Можливо, ми їх взагалі не будемо відрізняти. Сонечки, хайлайтери, мені здається, просто ідентичні. Ви можете ще порівняти, я вам зараз ось покажу. Але, ну, тобто, хоча цей все одно мені подобається більше сяйво, хоча вони, вони однакові, чи ні, я не розумію. Напишіть в коментарях, ви бачите якусь різницю чи ні? Ну, мені здається, що я нафарбувала що ту, що ту сторону обличчя одним і тим же самим продуктом. Не знаю, не можу тут визначитись, але чисто, якщо говорити про якийсь фінансовий аспект, фінансову сторону, то надам я перевагу все-таки Сафі, тому що це плюс таке відкриття для мене, щось нещодавно про те, що я дізналась, тому поки що надаю перевагу Сафі і вже Сафі три нуль порівняно з lamel. Ну що, ви готові? Тому що тут уже така пішла тяжка артилерія, це в нас палеточки. Палеточки для тіней. У мене є ось така від Сафі, і я не знала, не змогла обрати, яку із lamel, ну, яка із lamel більше сюди підійде, тому що ніби і ці відтіночки схожі, ось ви можете бачити, і ці відтіночки, такі як на цій палеточці, є на цій палеточці. Тобто, знаєте, як ці дві заміняють ось цю одну.
Звісно, що я починаю з консилера як бази під тіні, потім трошечки наношу палеточку lamel, пудровий відтінок, і такий же з палетки від SAFI. Потім ще, звісно, гарненько все це тушуємо.
Сонечко, я зробила таку пудрову підложку і на те, і на те око. Вони по відтіночкам майже однакові, як мені здається, зараз у дзеркалі, не знаю, як на камері. Але по відчуттям lamel, lamel лягає більш легко, така масляниста текстура в неї, воно прям так, знаєте, як намазує щось так, так вершкове масло ніби. Дуже зручно в цьому плані, тому певно, що у палетках lamel переможе, але зараз спробуємо. Хочу ще з вами зробити таку цікаву штучку, взяти з цієї палетки ось такий блиск і нанести його у кутик ока, а ось цей вже такий більш коричневий бордовий, далі на все інше віко, повіко. Тут зробити аналогічну ситуацію, але тут буде більш сіріший відтіночок і потім вже більш такий теж бордовий, але бордові більш-менш схожі. Давайте зараз засвочимо. Ось такий відтінок. Він взагалі на ручці, до речі, не бордовий, ось тут на, на зап'ясті, він більш такий якийсь, я не знаю навіть, який це колір, але дуже-дуже, дуже-дуже приємний і гарний. Я не знаю, який відтінок до цього підбирати. Певно, що навіть все ж таки такий буде більш логічно взяти, ось цей. Ось. Знаєте, у Сафі все ж таки гірша пігментація. Знизу Сафі ви можете бачити зараз, а зверху lamel. Відтіночки відрізняються, але в цілому схожі, тому зараз зробимо такий цікавий якийсь макіяж очей і буду розказувати вам, що зручніше. Ви це чуєте?
Кішечка мурчить. Вона завжди спить, коли я знімаю, зі мною лежить і мурчить. Їй потрібно тільки, тільки ти притронешся до неї, вона вже буде мурчати. Ось зараз лежить і мурчить. Я потім вам в кінці відео зніму, коли вже закінчу зйомку, покажу. Трошечки ми відволіклись. Зараз наношу шимер від Safi, і він дуже класно виглядає на оці. Я прям люблю різні такі блискіточки, і він прям дуже-дуже-дуже стильно виглядає, так, знаєте, якось круто. Тепер буду наносити сюди, але зараз я вже розумію, що це буде набагато сіріше, темніше, відтіночок буде відрізнятись, але давайте спробуємо, що нам заважає. Отож, сонечко, я ніби завершила фарбувати, можу показати вам ближче, як це виглядає. І тут навіть дуже важко обрати, тому що виходить, що я протестила цілих дві палетки lamel одразу, і Self Love, і lamel To Go з ось цією Safi Honeycomb. О, я, до речі, зрозуміла, це, типу, знаєте, такі медові соти, і тому називається Honeycomb. До мене чомусь тільки прийшло це. Тож, до чого я хочу прийти з вами у результаті, що і ця палетка, і ця палетка, ці палетки мене цілком влаштовують, але якщо ці, цими легше зробити цей макіяж, тобто, ну, один-два мазки і все є, то цією потрібно більше просто нашаровувати, але за п'ятдесят гривень, знаєте, це дуже файно, дуже класно виглядає, тому тут я нічого не можу обрати, і тому, і тому один бал даю, виходить, що було три нуль, тепер чотири один. Ось такий якийсь у нас рахунок. Отож зараз тоді я швиденько фарбую віки і порівнюємо з вами блиски для губ. Я вже повернулася з віками, з легеньким контуром губ, так, ось так. Що вже забула, що на якій стороні у нас. І на цій стороні зараз буде блиск від Safi, такий він прозорий насправді. І на цій стороні е, lamel з колекції Instaglass. Вони насправді дуже схожі чимось, тому що, що у цього, зараз якби вам сводчики показати, тут у мене тіні, давайте на цій ручці. Е, Тут він такий ніби більш здається червоний якийсь від, від Safi, але на губках цього відтіночку взагалі, взагалі не видно, він взагалі там не, непомітний. Ну, певно, що зараз вам так не буде дуже зрозуміло, ну, звісно, що видно, де Safi, а де lamel, але зараз нанесемо на губки і все буде вже більш, більш помітно. Де я взяла дзеркало? Так. Отож, відкриваю Safi. По-перше, якщо порівнювати запахи, то ось цей такий аромат просто якогось баблгаму, кавунчику, я його ні на що б не проміняла. Наношу, наношу. Safi я вже нанесла, і ви знаєте, мені він чимось нагадує Maybelline Lifter Gloss у четвертому, ні, у четвертому, у сьомому тоні, здається, тому що дуже круто він лягає на губи. Зараз сюди наношу lamel на іншу сторону. У lamel, до речі, не такий приємний аромат навіть, як у Safi. Хоча Safi коштував дев'ять гривень, а lamel, я не знаю, ну, певно, далеко за сто.
Отож, сонечко, нанесла я і той, і той блиск на губи. Що можу сказати? Сафі він більш маслянистий, він більш густий, lamel, lamel більш рідкий. Але в той же час мені подобається, який ефект створює lamel. Але і Сафі мені теж подобається. І я взагалі не знаю, що тут обирати, тому що якщо палетки там було і там, і там один-один, то тут, певно, що все-таки я надам перевагу Сафі, тому що хоча ефект рідкого скла теж дуже гарний на губах створюється. М-м, навіть не знаю. Ні, певно, все ж таки Сафі, тому що тут є такі е, маленькі блискіточки, і вони мені дуже подобаються. І тим самим рахунок п'ять один на користь продуктів з Аврори. Дуже це цікаво все вийшло, але маємо ось так, що маємо. А вам, сонечко, по традиції, я дякую за перегляд. Залишайтесь зі мною, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь. І по традиції також до зустрічі у нових відео.